Обратно, назад. А там от такі в три ряди, бачите? Один, два, три ряди, вже нові дворці житомирських мільйонерів. В Україні десь мені недавно попадалися новини, вже купа мільйонерів розвелося. Треба десь ці новини знайти. Он яке гарне дерево, дивіться, з котиками. Ой, прямо вже бджола летить на мої котики. Вон, дивіться, які на фоні цього блакитного неба. Ой, щас, як ви його вам так сфоткати? Цю. Хочу скрін зробити. І не виходить, да? Ладно, зараз я покладу і так ось зроблю. Ай-яй-яй. Оба. Красота, правда? Я не можу, це треба намалювати цими ще котиками. Які вони. І чуєте, як бджіл скільки? Капець. Ви бачите, скільки бджіл гуде? Вон, чуєте? О, скільки багато. Прям цілий вулик. Ви не чуєте, ні? Бачите, да? Красота яка. Це будуть уже мед який такий. Вон у них які класні сумочки у цих бджілочок. Дивіться, які сумочки. Це як буде називатися мед цей? Вербовий чи який? Перший мед у них з верби буде. Класно. Оце то я так попала. Треба тут ще пару гілочок візьму ще тут. Така верба класна з пильцою. Я ще таку не бачила. Буде в мене вже верба на Пасху. Натуральна. Це на вербну неділю. Клас. Сама якою назбирала. Сьогодні треба, кстати, ніхто ще не сіяв, сьогодні треба щось посіяти. Тоді буде гарний врожай. І ще розкласти, я таке чула, в різних кутках свого дому розкласти монетки. І тоді буде ще й у вас фінансове благополуччя. Хто не знав. Вон яка красота, дивіться. Які котики. І бджоли. Гарні.
Красунчики, бджілки працюють вже, бачите, які ну, перші котики розпустилися, вони вже відразу. А там взагалі он котики ще третій. Треті котики, такий сорт, мабуть, інший отут. Вообще якісь такі пухнасті, пухнасті. Такі недорозпущені, да? Ці такі наполовину розпущені там. А тут взагалі якісь величезні такі коти. Вон які здоровезні така. Верба теж прикольно. Так, ладно, йдемо обратно назад в парк. Кстати, там я бачила сьогодні всіх різних ходили такі з папочками. Знаєте хто? Засіяти. Да, сьогодні треба щось посіяти. От, і тоді буде дуже гарно воно. А, мабуть, якийсь гарний такий день для того, щоб щось посіяти, там розсаду, мабуть. Тоді буде гарний врожай. Так що доставайте свої насіння, хто там займається. От, і треба щось посіяти. Да. Да, ходять, там на лавочках сидять, працюють, коротше, як бджоли. Так, це я вам, мабуть, приблизила, да? Щось екран такий.